Друге питання. Reuters написало, що Зеленський і Україна змінюють стратегію, і ми не очікуємо великого успіху від перемовин з Трампом в Нью-Йорку. Ну, ми не очікуємо, тому що Трамп найімовірніше санкції вводити не буде, тому що Європа підводить, Європа не хоче зупинити закупку нафти і газу повністю, вони тільки терміни там зменшують. Та? І якби Європа не хоче вводити вторинні санкції проти Китаю, Туреччини, Бразилії, інших країн, які допомагають Путіну вести війну. Ну і Трамп собі знайшов причину, він теж цього робити не буде. Тобто одразу нам делегація українська каже, що ви успіху не чекайте, якби санкції не буде, тому що нам, напевно, про це вже повідомили і Трамп, і Європа. І я так розумію, після цієї статті стає абсолютно зрозуміло, що педалювати тему санкцій, ймовірно, нашій делегації заборонили. Но, можливо, нам щось за це дадуть, якусь плюшку. Подивимося. Я думаю, що однозначно будуть і умови, будуть і розмови про гроші. Я вже про це говорив, нам потрібні категорично гроші. Ну, а Європа, я взагалі не знаю, про що вони думають після того, як ви побачили, що ви закрили кордон Польщі з Білорусі, яка там паніка на Білорусі і Росії, і ви не можете перекрити їм всі кордони, ну, якомога менше в них закупляти нафти та газу, заблокувати їм все, це теж санкції, які теж дадуть ефект. Тим більше дрони літають вже по всій північній Європі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.